Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам казочку Анни Ходко «Скрипучий візочок». Стояв біля сараю старий скрипучий візочок. І був ми завжди чимось незадоволений, а тому постійно скрипів і бурчав. Він обурювався, коли його брали, щоб перевезти важкі мішки. Зовсім не зважають на мій похилий вік, звалили такий вантаж на старенького. Візочок буркотів, коли його довго не брали і доводилося цілими днями стояти непорушно на одному місці. Що за нелюди? Хоч би вивезли трохи прогулятися старенького. Все тіло вже ломить стояти на одному місці. Геть не помічають, невдячні. Та що ж вони без мене робили б? Він стогнав, коли був сонячний день. Ну що за спека така? Я скоро від неї зомлію, а сонце сліпуче, і жодної рятівної хмаринки на небі. Він сердився, коли йшов дощ. Та що за погода цього року? Лє і лє, до завтра точно розлізуся. Хоч би хто накрив мене, невдячні. Частенько веселі горобці сідали на візочок, щоб зібрати зернинки, які випали з мішка. Тоді наш буркотун несамовито кричав: «Ану геть, бешкетники!» І таке було постійно. А одного дня у скрипучого візочка з'явився сусід. Це був старенький ящик для розсади. Господарка цього дому щовесни висаджувала у цей ящик насіння помідорів та огірків, а влітку – квіти. Візочок непривітно зустрів сусід. «Добрий день!» – промовив ящик до розсади. «Бу-бу-бу!» – промимрив невічливо візочок. «Я не розмовляю з всякими там незнайомцями. А я пропоную познайомитися. Тоді ми перестанемо бути незнайомцями», – з усмішкою промовив новенький. У відповідь візочок тільки відвернув скрипучі колеса в інший бік і щось буркнув. Наступного ранку йшов дощ. «О, як чудово! Добряче помиємося!» – жартував ящик для розсади. «А скоро хмари розійдуться і з'явиться веселка». «Не розумію, як можна радіти дощу?» – бурчав на це скрипучий візочок. Але без дощу не буває веселки, сусіде. Крім того, дощ дає воду, яку п'ють всі рослини і тварини. Дощ надзвичайно важливий. Ось чому я завжди радію, коли він іде.
Наступний день видався сонячним і спекотним. Як гарно припікає, задоволено промовив ящик. Невже ви і такою спекою задоволені? Нервувався візочок. Звісно, це ж чудова погода, щоб погріти старі боки. Коли прилетіли горобці, дзьобали крихти та без угаву цвірінькали, ящик радісно вигукував. Вітаю, малеча! Чому ви радієте? Роздратовано кричав візочок. Цих пустунів треба гнати. Вони дзьобають нашу деревину, дратують своїм безглуздим цвіріньканням. Вони ж так весело стрибають. Їхня жартівлива пісенька піднімає мені настрій, а з їхнього цвірінькання можна дізнатись багато новин. Скрипучий візочок весь час скоса спостерігав за дивним сусідом. Спочатку вважав його несповна розуму, а потім усвідомив, що ящик для розсади просто вміє в усьому помічати щось хороше і радіти тому, що має. Він ніколи не засмучується надовго, кажучи, що смуток і гнів шкодить його здоров'ю. Тоді візочок вирішив, що теж хоче стати щасливішим. Наступного ранку, коли у нього поклали вантаж, візочок проскрипів. От добре, хороша прогулянка, ніколи не зашкодить, а колеса мені вже давно треба розім'яти. Спочатку йому самому було дивно від себе таке чути, а потім йому це стало подобатися. Повернувшись з роботи, візочок посміхався і наспівував якусь веселу пісеньку. Він сказав горобцям, які бавилися поряд. Гей, малеча, я тут припас для вас кілька жменьок висівок. Налітайте! Ящик для розсади підбадьорливо усміхнувся сусіду. Тепер ти не скрипучий, а співучий візочок. Дякую за увагу, малята. До наступної зустрічі!